Презентуємо вам комплекс Sweet Home 8 від мережі апарт-готелів на узбережжі Чорного моря від надійного забудовника. Sweet Home 8 розташований у кварталі Камелія поруч із супермаркетом «Младост». У безпосередній близькості знаходяться супермаркет, аптеки, банки та ресторани. Комплекс має багато пропозицій апартаментів. Студії від 69 тисяч євро. Також є апартаменти з однією та двома спальнями. На сьомому поверсі передбачені кілька пентхаусів з індивідуальними терасами на даху. Розсрочка без відсотків до 2027 року, спа-центр із критим басейном, два відкритих басейни, рецепція, паркінг, дитяча кімната з відеоспостереженням, дитячий майданчик, зона барбекю, фітнес-зал та місця для відпочинку. Sweet Home 8 – це не просто апартаменти біля моря, це інвестиція у якісне життя та спокій для всієї родини. Зв'яжіться з нами, та ми надішлемо вам актуальні пропозиції комплексу.